У Космачі п'ятсот тридцять п'ять учасників колядували для встановлення рекорду. Найбільше було дітей. Також долучилися до них педагоги, працівники ліцею, батьки учнів, представники влади і духовенства. Зафіксував рекорд та вручив диплом учасникам коляди представник Книги рекордів України Дмитро Палійчук.
Мав за честь бути уповноваженим представником Книги рекордів України, вручити дипломи, нагороди, привітати учасників. Вважаю, що такі заходи надзвичайно потрібні в даний час для того, щоб підтримати наших воїнів, підтримати морально-бойовий дух.
Ідею подав керівник ліцею Василь Линдюк. Його підтримали педагогічний колектив та учні.
Це важливо, перш за все, для нас, оскільки ми маємо свої звичаї, традиції і хотіли привернути увагу інших народів, щоб підняти цікавість до нашої української культури. Я вважаю, що вдалося. Було дуже приємно побачити діточок в наших вбранні нашому національному.
Виконання цієї коляди – це нагадування всім про події в державі. Також це підтримка дітьми наших захисників та захисниць. З Космача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».